Робота поліції не обмежується лише документуванням відповідних місць, але й спрямована на встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які організовували такі місця та безпосередньо були причетні до катувань. Зокрема, наприкінці грудня слідчими управління організації розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту, скерували обвинувальні акти щодо 5 підозрюваних, причетних до знущань з полонених українців. Всього поліцейські ідентифікували 17 катів, які входили до двох терористичних організацій: Міністерства государственної безопасности, так званої ДНР, та Калинівської виправної колонії номер 27. Всі вони представники місцевого криміналітету або колишні працівники правоохоронних органів. Фігуранти викрадали та катували українців, які не визнавали так званої Донецької Народної Республіки. Аби змусити зізнатися у шпигунстві та інших надуманих злочинах у лапках, в'язням погрожували катуванням та вбивством дітей та дружин. Якщо погрози не допомагали, бойовики імітували розстріл арештованих та навіть поховання заживо. Слідчі зібрали неспростовні докази та повідомили всім членам цієї терористичної організації про підозру в учиненні злочинів, передбачених статтями 111 «Державна зрада», статтями 258 з позначкою 3 «Створення терористичної організації» та стаття 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Після проведення слідчих дій матеріали відносно інших 12 фігурантів, учасників терористичної організації, будуть також скеровані до суду. Досудове розслідування в цьому кримінальному провадженні здійснюється під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора України та оперативний супровід працівниками Департаменту захисту інтересів суспільства і держави Національної поліції України.